Існують жінки, які несуть в собі особливу енергію. Енергію тих, хто навчився стояти, коли весь світ вважав, що вони повинні впасти. Можливо, ти одна з них. Жінка, яка зрозуміла силу не через книги чи поради, а через болючі уроки самотності, яка відкрила свою міць не в обіймах підтримки, а в холодній тиші покинутості. Карл Юнг говорив про те, що найглибші трансформації відбуваються в темряві. Він називав це темною ніччю душі, періодом, коли старе я вмирає, а нове ще не народилося. Ти пройшла через цю темряву не за власним вибором, але вийшла з неї, змінена назавжди. Сьогодні ми дослідимо сім ознак, які відрізняють жінок, котрі мусили стати собі матір'ю, батьком, захисником і найкращим другом. Це не просто характеристики, це архетипні підписи, вигравіровані в твоїй душі життєвими випробуваннями. Кожна ознака розповідає історію про те, як самотність перетворилася на суверенітет, як покинутість стала незалежністю, як біль переплавився в непохитну мудрість. Перша ознака проявляється в твоїй надзвичайно розвиненій інтуїції, тій внутрішній системі попередження, яка працює швидше за розум і точніше за логіку. Коли довірі стало небезпечно, твоє тіло навчилося читати людей як відкриті книги. Він називав це доступом до колективного несвідомого, того пласту людської психіки, де зберігається древня мудрість про виживання.
Твоя інтуїція стала гострою не від народження, а від необхідності. Кожна зрада навчила тебе розпізнавати фальш до того, як вона встигне завдати шкоди. Тепер ти відчуваєш неправду фізично. Твоє тіло реагує на обман стисканням у грудях. Твій живіт скручується від неіскреності, а шкіра мурашками попереджає про небезпеку. Це не параноя, це вистражданий дар розрізнення. Ти помічаєш те, що інші пропускають, як очі людини не збігаються з її словами, як інтонація видає справжні наміри, як енергія простору змінюється, коли хтось бреше. Твоя нервова система стала живим детектором брехні, налаштованим роками болючого досвіду.
Чи помічала ти, як твоє тіло реагує на людей ще до того, як розум встигає сформувати думку? Як ти можеш відчути атмосферу кімнати за секунди? Ця здатність – результат того, що ти змушена була розвивати системи раннього попередження, коли ніхто інший не захищав тебе. Іноді цей дар здається прокляттям. Ти бачиш занадто багато, відчуваєш занадто глибоко, знаєш те, чого інші воліють не помічати. Світ стає прозорим у способи, які можуть пригнічувати. Але ця проникливість – одна з твоїх найбільших сил. Вона оберігає тебе, направляє тебе, тримає в автентичності.
Друга ознака розкривається в твоїй неймовірній здатності бути емоційно самодостатньою. Ти навчилася бути собі власним джерелом комфорту, власним терапевтом, власним найкращим другом. Коли світ показав тобі, що не можна розраховувати на інших для емоційної стабільності, ти побудувала цю стабільність всередині себе. Юнг говорив про процес індивідуації, подорож до психологічної цілісності. Ти пройшла цей шлях не в затишних кабінетах психологів, а в суровій лабораторії життєвого досвіду. Твоя емоційна незалежність не є відгородженістю, це внутрішня фортеця, побудована з цеглинок самопізнання. Ти знаєш, як заспокоїти себе в моменти паніки, як розговорити себе через хвилі суму, як відсвяткувати власні перемоги, навіть коли ніхто інший їх не помічає. Ця внутрішня система підтримки створює стабільність, яку зовнішні стосунки можуть доповнити, але ніколи не зруйнувати. Твоя емоційна самодостатність поширюється й на сферу самоваліації. Ти припинила чекати, поки хтось інший скаже тобі, що ти варта любові, уваги, поваги. Ти навчилася давати собі це визнання, тому що зрозуміла, якщо ти не цінуєш себе, ніхто інший не буде це робити правильно. Це не означає, що ти не цінуєш зв'язки з іншими. Навпаки, через те, що ти не залежиш від них емоційно, твої стосунки стають чистішими, автентичнішими. Ти вибираєш людей не від відчаю чи потреби, а від радості і бажання ділитися своєю повнотою. Чи помічала ти, як інші іноді здаються зашореними твоєю самодостатністю? Як твоя здатність бути цілісною без зовнішнього підтвердження викликає і захоплення, і дискомфорт?
Це тому, що ти демонструєш можливість, яку багато хто вважає недосяжною. Третя ознака проявляється в твоїй унікальній здатності перетворювати самотність на священний простір для росту. Там, де інші бачать порожнечу, ти знайшла родючий ґрунт для самопізнання. Те, що могло б знищити, стало твоєю таємною силою. Справжня трансформація відбувається в усамітненні. Він сам проводив роки в глибокій інтроспекції, записуючи свої сни та видіння в червоній книзі. Ти інстинктивно знайшла цей шлях, навіть не знаючи про його теоретичне обґрунтування. Твоя самотність не є покаранням, це інкубатор для твоєї найавтентичнішої версії. У тиші покинутих вечорів ти навчилася слухати власний голос без впливу чужих думок. У порожніх кімнатах ти зустріла себе справжню, без масок і ролей, які носиш для світу. Ця здатність бути наодинці з собою без потреби в розвагах чи заглушенні думок – рідкісний дар у світі, який боїться інтроспекції. Ти можеш сидіти з власними емоціями, навіть коли вони болючі. Можеш дивитися в очі власним страхам, без втечі в зовнішні відволікання. Твоє усамітнення стало духовною практикою. Ти знайшла священне в пустих просторах, божественне в тихих моментах, глибину в, здавалося б, вакуумних годинах. Твої стосунки з самотністю трансформувалися від механізму виживання до джерела сили. Чи можеш ти сидіти сама з собою без потреби в розвагах, без жадання зовнішнього підтвердження, без потреби заглушати звук власної душі? Ця здатність бути присутньою з власним внутрішнім ландшафтом, навіть коли він болючий, один з твоїх найглибших дарів. Четверта ознака розкривається в твоєму майстерному вмінні встановлювати та захищати особисті кордони. Ти навчилася любити глибоко, але вже не ціною власної душі. Це мудрість, яка приходить лише через болючий досвід любові без меж, що призводить до самознищення. Це архетип великої матері, яка віддає до виснаження, поки не залишається нічого. Ти перевершила цю модель не через егоїзм, а через священне самозбереження. Колись ти плутала любов з жертвою, турботу з самозреченням. Був час, коли ти віддавала все, що мала, і отримувала крихти у відповідь. Коли ти розчинялася в потребах інших, забуваючи про власне існування.
Але десь у цьому процесі виснаження ти відкрила революційну істину. Любов, яка не включає самолюбов, взагалі не є любов'ю. Тепер твоя любов приходить з межами, які захищають священний простір, вирощений всередині тебе. Ти кажеш «ні» не від жорстокості, а від мудрості. Ти тримаєш простір для інших, не втрачаючи себе в їхніх історіях. Ти дбаєш, не беручи відповідальність за результати, які не можеш контролювати. Ця трансформація від компульсивної доглядальниці до свідомої коханки – один з найзначніших еволюційних стрибків, які може зробити жінка. Навчитися любити з обмеженнями означало розучитися століттям кондиціонування, яке навчало тебе, що хороші жінки зникають в потребах інших. Чи навчилася ти різниці між коханням когось і втратою себе в комусь, між турботою про інших і зникненням в їхніх потребах? Твоя любов тепер несе гідність тієї, хто пам'ятає власну цінність.
П'ята ознака проявляється в твоїй неймовірній здатності бути стійкою без перетворення на жертву. Твоя стійкість народилася не від заперечення болю, а від алхімічного процесу перетворення страждання в мудрість. Ти інтегрувала свою тінь, не ставши цинічною. Ти не використовуєш свій біль як зброю проти інших чи як виправдання для застрягання в одному місці. Замість цього ти навчилася використовувати його як добриво для росту, як керівництво для напряму, як паливо для трансформації. Твоя історія болить, але вона також освітлює шлях. Твої рани стали воротами до глибшого розуміння не лише себе, а й людського досвіду загалом. Ця стійкість не крихка, вона не тріскається під тиском. Це гнучка сила тієї, хто стільки разів згиналася, не ламаючись, що адаптивність стала другою натурою. Ти навчилася долати бурі не через загартованість, а через більшу текучість, більшу чуйність, більшу налаштованість на ритми змін і відновлення. Кожен удар навчив тебе не лише витримувати, а й перетворювати енергію удару в енергію руху вперед. Твоя стійкість має особливу якість, вона не демонструється, не рекламується, не потребує свідків. Це внутрішня сила, яка працює в тиші, подібно до коренів дерева, які тримають його під час найсильніших бур. Ти знаєш, що справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб завжди піднімати.
Чи використовуєш ти свій біль для еволюції чи для виправдання маленького життя? Різниця між цими двома підходами до страждання розділяє тих, хто росте через виклики, від тих, хто стає їхніми в'язнями. Шоста ознака розкривається в твоїй тихій, але непохитній внутрішній авторитетності. Ти рухаєшся світом, не потребуючи оголошувати свою присутність, але всі її відчувають. У тебе є те, що Юнг називав центрованим авторитетом, той вид влади, який народжується з років стояння у власній силі, коли ніхто інший не стояв поруч. Це не домінування чи агресія, це щось набагато глибше, тиха авторитетність тієї, хто зустріла себе повністю. Тобі не потрібно підвищувати голос, тому що твоя присутність говорить за себе. Люди відчувають це миттєво. У тебе є щось, що не можна маніпулювати, применшити, зробити маленьким. Ця самовпевненість має іншу якість, ніж у тих, хто розвивав почуття себе через зовнішні підтвердження. Вона не потребує постійного підкріплення, тому що не була побудована на думках інших з самого початку. Це впевненість, вироблена в самотності, перевірена в кризах, очищена в мовчанні. Як багато твоєї сили було побудовано в повній самотноті, у моменти, коли світ забув про твоє існування, але ти відмовилася забути про себе. Ця тиха авторитетність, яку ти тепер несеш, прямий результат тих невидимих битв, тих приватних перемог, тих тихих моментів вибору себе, коли ніхто інший цього не робив. Сьома і остання ознака, можливо, найглибша. Твоя сила, яка не потребує аудиторії. Ти навчилася робити те, що потрібно зробити, без фанфар, нести те, що потрібно нести без скарг, витримувати те, що потрібно витримати, не перетворюючи це на виставу для інших. Юнг упізнав би в тобі архетип внутрішнього героя, тієї, хто долає внутрішні пустелі в мовчанні, хто стикається з внутрішніми демонами без свідків, хто перемагає особисті гори, не очікуючи медалей. Твої битви відбуваються в невидимому царстві, де відбувається справжня трансформація.
Ти не оголошуєш свою силу, тому що не потребуєш, щоб інші вірили в неї, аби вона була реальною. Ти не виставляєш свою стійкість, тому що вона не для розваги, вона для виживання і росту. Ти не шукаєш визнання за свою витривалість, тому що визнання, яке має значення, приходить зсередини. Ця тиха сила збиває з пантелику світ, який очікує, що страждання буде драматичним, а перемоги – публічно відзначеними. Але ти навчилася, що найглибші перемоги часто мовчазні, що найбільша сила часто невидима, що найпотужніше зцілення відбувається в священній приватності твоєї власної душі. Чи можеш ти впізнати власну величність, навіть коли ніхто інший її не помічає? Чи можеш ти вшанувати власну подорож, навіть коли вона не має зовнішніх свідків? Ця здатність валідувати власний досвід, визнавати власне зростання, святкувати власні перемоги, можливо, найвизвольніша навичка, яку ти розвинула. Коли ми досягаємо серця розуміння цих семи ознак, з'являється щось глибоке. Ти стала живим доказом того, що людський дух може не лише вижити покинутість, але й перетворити її на джерело непохитного внутрішнього авторитету. Інтеграція цих семи ознак створює жінку надзвичайної глибини. Твоя загострена інтуїція направляє рішення, з якими інші могли б боротися місяцями. Твоя тиха авторитетність командує повагою, не вимагаючи уваги. Твій комфорт з самотністю дозволяє зв'язки, які обираються, а не диктуються відчаєм. Твоя любов з межами створює стосунки, побудовані на взаємній повазі, а не на взаємозалежності. Твоя стійкість без жертовності надихає інших знайти силу в собі. Твоя внутрішня авторитетність без агресії показує новий спосіб бути владною жінкою в світі. Юнг навчав, що зцілення відбувається, коли ми інтегруємо відкинуті частини себе. Ти зробила цю роботу не в затишних терапевтичних кімнатах, а в суровій лабораторії прожитого досвіду. Ти стала цілісною не через додавання, а через прийняття. Не через пошук відсутніх частин, а через визнання, що ти ніколи насправді не була зламаною. Сьома і остання ознака, можливо, найглибша. Твоя сила, яка не потребує аудиторії.
Ти навчилася робити те, що потрібно зробити, без фанфар, нести те, що потрібно нести без скарг, витримувати те, що потрібно витримати, не перетворюючи це на виставу для інших. Юнг упізнав би в тобі архетип внутрішнього героя, тієї, хто долає внутрішні пустелі в мовчанні, хто стикається з внутрішніми демонами без свідків, хто перемагає особисті гори, не очікуючи медалей. Твої битви відбуваються в невидимому царстві, де відбувається справжня трансформація. Ти не оголошуєш свою силу, тому що не потребуєш, щоб інші вірили в неї, аби вона була реальною. Ти не виставляєш свою стійкість, тому що вона не для розваги, вона для виживання і росту. Ти не шукаєш визнання за свою витривалість, тому що визнання, яке має значення, приходить зсередини. Ця тиха сила збиває з пантелику світ, який очікує, що страждання буде драматичним, а перемоги публічно відзначеними. Але ти навчилася, що найглибші перемоги часто мовчазні, що найбільша сила часто невидима, що найпотужніше зцілення відбувається в священній приватності твоєї власної душі. Чи можеш ти впізнати власну величність, навіть коли ніхто інший її не помічає? Чи можеш ти вшанувати власну подорож, навіть коли вона не має зовнішніх свідків? Ця здатність валідувати власний досвід, визнавати власне зростання, святкувати власні перемоги, можливо, найвизвольніша навичка, яку ти розвинула. Коли ми досягаємо серця розуміння цих семи ознак, з'являється щось глибоке. Ти стала живим доказом того, що людський дух може не лише вижити покинутість, але й перетворити її на джерело непохитного внутрішнього авторитету. Інтеграція цих семи ознак створює жінку надзвичайної глибини. Твоя загострена інтуїція направляє рішення, з якими інші могли б боротися місяцями. Твоя тиха авторитетність командує повагою, не вимагаючи уваги. Твій комфорт з самотністю дозволяє зв'язки, які обираються, а не диктуються відчаєм. Твоя любов з межами створює стосунки, побудовані на взаємній повазі, а не на взаємозалежності. Твоя стійкість без жертовності надихає інших знайти силу в собі. Твоя внутрішня авторитетність без агресії показує новий спосіб бути владною жінкою в світі.
Юнг навчав, що зцілення відбувається, коли ми інтегруємо відкинуті частини себе. Ти зробила цю роботу не в затишних терапевтичних кімнатах, а в суровій лабораторії прожитого досвіду. Ти стала цілісною не через додавання, а через прийняття. Не через пошук відсутніх частин, а через визнання, що ти ніколи насправді не була зламаною.
Якщо це дослідження відгукнулося з чимось глибоким всередині тебе, якщо ти впізнала себе в цих семи ознаках, поділися своїми думками нижче. Твоя історія має значення. Твоя сила заслуговує на визнання. Твоя подорож потребує свідків. Підписуйся, щоб продовжувати досліджувати глибоку мудрість, яка з'являється, коли ми шануємо повноту нашого досвіду, і тіні, і світло, і рани, і зцілення, що перетворює їх на джерела сили. Розмова продовжується, і твій голос є важливим для неї. Ти представляєш щось священне у світі, який часто забуває святу природу жінки, яка навчилася стояти у власному світлі.